Вогонь. Спочатку людина боялася цього явища, потім почала йому поклонятися, ну і зрештою підкорила цю стихію заради власного добробуту. Проте про цілковите підкорення мови ще не було. Донедавна. Пропоную вам познайомитися з людьми, яким таки вдалося підкорити вогонь в буквальному розумінні цього слова.
Wer Schmerzen kennt, vom Feuer, das die Haut verbrennt. Ich werf ein Licht in mein
Я займаюся 2 роки, а саме цей колектив був створений з вересня нещодавно. Перше, щоб взяти робочий пояс і підпалити вогонь, потрібно приблизно 50 годин потратити на тренування. Найважче, мабуть, є подолати цей страх вогню, тому що вперше, коли береш вогонь, це досить важко. Травматичність досить часто трапляється в нашій справі. Опіки, горіле волосся, волосся на руках, на голові – це досить часто. Будь-хто може спробувати себе в цій справі.
Навіть я?
Звичайно.
Давайте попробуємо.
Ходімо.
Подивившись на те, як вправно поводиться зі спеціальним обладнанням 13-річна Беата, вирішив, що не маю права на те, аби не опанувати це мистецтво. Проте, як виявилося потім, для того, аби знайти щось таке, з чим би міг впоратися я, потрібно було перепробувати різні варіанти.
Хлопці. Хлопці більш такі безстрашні, вони люблять експериментувати, і з вогнем немає такого страху, як у дівчат.
Зрештою, мені таки поталанило, і такий інструмент, як стаф, я зміг опанувати.
Like the crack of the whip, I snap attack, front to back, in this thing called rap. Thinking like a shovel, rhyme double on a heavenly level.
Фух, що ж, незважаючи на те, що тренування зі справжнім стафом пройшло досить обнадійливо, сам виступ відбудеться на катку, тому не знаю, як вам, але мені самому вже цікаво, чим це все скінчиться. Трохи нервуюсь, але заради програми «Ranok na Tysi» та телеканалу Тиса 1 готовий підкорити навіть вогняну стихію.
Падіння мого стафа на початку і адреналін, що зашкалює. Саме це впилося в мою пам'ять. Хоча, зрештою, за словами професіоналів, як на перший раз, все було не так вже й погано. Друзі, просто фантастично відчуваю себе як Гагарін, який прилетів з космоса спеціально для телеканалу Тиса 1. Михайло Данканич підкорив вогонь нарешті. Чи страшно мені? Чи нервуюся я? А як ви думаєте?